Доброго ранку, церква! Це ще один чудовий ранковий час, коли ми можемо читати Боже Слово, роздумувати над ним, для того, щоб бачити красу Христа, красу Божого Сина, для того, щоб бачити через жертву Божого Сина Божу праведність, і щоб ця Божа праведність, вона проникала в наше серце, щоб і ми ставали у своєму серці, в своїх думках, у своїх молитвах такими ж праведними, як Бог. І я хочу прочитати із книги пророка Ісаїї, із двадцять четвертого розділу два вірші. Тут написані такі слова. «Тому величайте Господа у світлі, на узбережжях моря прославляйте ім'я Господа, Бога Ізраїлю. Від краю землі ми почули пісню «Слава праведному». Я ж промовив: я чахну, я гину, горе мені. Віроломні засуджують, підло зраджують зрадники. Дивіться, пророк Ісаїя пише ці слова як пісню, яку він е, чує від людей, які спостерігають за Божими судами. І спочатку двадцять четвертого розділу пророк Ісаїя написав про те, які суди чекають на Божий народ, якщо вони не почують його проповідь, якщо вони не відреагують на його проповідь. І Ісаїя описує ці суди, і він описує їх в різних деталях. Він описує про те, як будуть гинути люди. Він описує про те, як буде гинути місто. Він описує про те, як буде зникати врожай, як буде зникати вода. Він описує всі ці деталі суду для того, щоб викликати в серцях людей, які слухатимуть його проповідь, настоящий жах. І от, описуючи жахи Божого суду, Ісаїя вставляє оці два вірші. І ці два вірші, вони говорять ніби слова людей, які дивляться на ці суди, дивляться з боку спостерігача, які будуть бачити, як Бог здійснюватиме суди над своїм народом. І ось ключові слова, які будуть промовляти ці люди, написані в шістнадцятому вірші. Від краю землі ми почули пісню «Слава праведному». Споглядання Божих судів повинно викликати у серці віруючої людини відгук. Споглядання Божих судів у серці віруючого повинно вкорінити думку про те, що ці суди є саме такими жахливими, Тому що Бог є праведний. Тому що Бог праведно платить за непокору, Бог праведно платить за гріх, Бог праведно судить грішника. Тому суди над гріхом і суди над грішником є такими жахливими, тому що Бог оцінює гріх не так, як оцінюють люди. Бог оцінює гріх не так, як оцінюю я. Проблема мене як грішника полягає у тому, що я схильний принижати жах гріха. Я схильний бачити гріх не наскільки великим злом проти Бога. Я схильний бачити гріх не наскільки великим переступом. Я схильний бачити гріх не наскільки великим злом, яке заслуговує великого покарання. І це мій недолік, в цьому моя неправедність. Моя неправедність полягає в тому, що я не оцінюю гріх так, як оцінює його Бог. Тому бажання Божого серця показати мені, наскільки великим злом є гріх, для того, щоб коли я стикаюся з гріхом в собі, щоб коли я стикаюся з гріхом в інших людях, щоб коли я стикаюся з гріхом в суспільстві навколо мене, я бачив гріх таким же злом, як його бачить Бог. Щоб я давав оцінку гріху в собі, оцінку гріху в інших людях, як таке ж зло, яким його бачить Бог. І для того, щоб ця, ці слова, вони з'являлися в глибині мого серця, коли я бачу гріх, Бог показує, яким жахливим є суд. Бог показує свої суди у деталях, для того, щоб показати, як той чи інший гріх, він викликає Божий гнів. І для того, щоб показати глибину Божого суду, Бог привів Христа у цей світ. Одна із причин, чого Христос прийшов в тілі, прожив праведне життя і прийшов на Голгофу, полягала в тому, що Христос поніс на собі Божий суд за мій гріх. Коли на Христа було покладено мої гріхи, Христос пережив великі і тяжкі страждання. І тому в Біблії страждання Христа, цей хресний шлях, суди, які над ним робили люди, страждання Христа на Голгофі, вони не просто згадуються як, як подія про те, що Христа заарештували, зрадили, несправедливо судили, і Він помер. Ні. Бог поклав на серце авторів Євангелія бажання описати страждання Христа у деталях. Якщо ви почитаєте опис страждань Христа в Євангелії від Матвія, опис страждань Христа в Євангелії від Луки, опис страждань Христа в Євангелії від Івана, ви побачите, як багато різних елементів Христових страждань вони описуються. Вони описуються тому, що Син справді їх пережив. Вони описуються тому, що Бог справді допускав ці страждання в життя Сина. Не, не просто Бог допускав ці страждання в життя Сина, а Бог карав Сина за мій гріх у міру моїх провин. Кожен елемент страждання Христа виявляло Боже праведне ставлення до мого гріха. Коли я споглядаю на суд, який Бог здійснив над своїм сином на Голгофі, я повинен зрозуміти, що страждання Христа є такими жахливими. Саме тому, що Бог є праведним. Син страждав так багато, саме тому, що Бог є праведним у суді над кожним моїм гріхом. Бог не зменшив страждань Христа навіть заради того, що Він його син. Коли Бог говорить про свого сина, Він говорить, що це син мій улюблений. Коли Бог говорить про свого сина, Він говорить про це, те, що це син мій однонароджений. Але коли ми дивимося на страждання Христа, ми бачимо, що Бог не дав е, Христу навіть малесенької часточки свого милосердя, навіть тому, що Він його син. Саме тому, що Бог є праведний. Тому, спостерігаючи за стражданнями Христа, розмірковуючи над стражданнями Христа, я повинен побачити через призму голгофських страждань. Я повинен побачити жах свого гріха. Я повинен побачити повноту Божої праведності. Благодать Божа до мене є такою, що я сьогодні спасенний. Я сьогодні спасенний від Божого суду. Я спасенний від Божого суду саме тому, що Бог є праведний. Якби Бог був неправедний, то Він не, не допустив би, щоб син страждав за всі гріхи. Він якусь часточку гріхів залишив би мені. І якби хоч один гріх залишився непокараний, не сплачений, то я обов'язково загинув би. Тому що я, як грішник, не здатний виконати досконало ні одної, навіть самої найменшої Божої заповіді. Але саме тому, що Бог є праведний, Христос заплатив усю ціну за мої гріхи. Він заплатив усю ціну за кожну мою провину. Бог не зняв з нього меншої плати.
Тому що Бог є праведний. Саме праведність Божа дала можливість Богу бути люблячим до мене. Бог не може любити гріх. Бог не може любити грішника. Тому Бог зарахував Христу всі мої гріхи. І тому Бог повністю покарав його. Бог також зарахував мені всю праведність Ісуса Христа. І тому Бог сьогодні любить мене і любить мене досконало. Боже спасіння, яке Бог звершив в моєму житті, це наслідок Його великої, Його досконалої праведності. Визнання Божої праведності в засудженні гріха повинно навчити мене. Те, як Бог праведно засудив гріх, поклавши його на свого Сина, повинно навчити мене праведному ставленню до свого гріха. Я схильний принижати свій гріх. Я схильний не оцінювати свій гріх так, як його оцінює Бог. І в цьому моя гріховність. Але Бог дає свою благодать, щоб цю гріховність долати в мені. Я покликаний думати про гріхи через призму Ісуса Христа. Бог так зробив моє духовне життя, що я не можу просто прийти до Бога, покаятись в гріхах і попросити пробачення, щоб Він пробачив мене просто так. Кожного разу для того, щоб моя душа, вона сповнилася оцим відчуттям миру, щоб моя душа, вона сповнилася відчуттям прощення, я повинен не просто визнавати перед Богом гріхи. Я повинен щоразу приводити свою душу на Голгофу для того, щоб бачити повноту страждань Божого Сина за цей гріх. І вірити в те, що саме не заради мене, а заради цих страждань кожен мій гріх прощений. І це вчить мене. Коли я дивлюся на страждання Христа як на наслідок свого гріха, коли я дивлюсь на страждання Христа як на Божий суд над моїм гріхом, а в Біблії написано, що Бог зробив того, хто не знав гріха, гріхом за мене. Тому, коли я бачу страждання Христа, я бачу суд Божий саме над моїм гріхом. Це вчить мене так само засуджувати гріх. Це вчить мене, схиляючись перед Богом, говорить: Боже, Ти є праведний в своєму суді. Згадайте молитву покаяння Давида. Давид говорить: ти є праведний, а всяка людина є брехлива. В чому брехня Давида? В тому, що він приховує гріх, він принижує гріх, він принижує його жах, але праведність Бога у тому, що він називає гріх гріхом і судить гріх, як того е, потребує повна, досконала його праведність. І це вчить мене. Це вчить мене називати гріх своїм ім'ям перед Богом, не боячись того, що Бог е, засудить мене. Навпаки, я знаю, що сповідуючи свої гріхи, я примиряюсь з Богом. Завдяки жертві Ісуса Христа християнин боїться не визнавати гріхи перед Богом, а христи... християнин боїться приховувати гріхи. Тому що саме тоді, коли я приховую гріхи, саме тоді, коли я принижаю гріхи, тоді Бог починає виховувати мене, Бог починає карати мене для того, щоб привести мене до праведного ставлення до гріха. Згадайте слова апостола Павла до Коринтян, коли він говорить: якби ви судили себе, то ви б не були судимі. Но коли ви не судите себе, Бог починає судити. Бог починає судити вас за неправедне ставлення до гріха. Саме для того, щоб не судитись світом. Тому споглядання на свій гріх через голгофські страждання, воно вчить мене <coughs> давати праведну оцінку своєму гріху. Також сьогоднішнє слово, воно має важливе звернення до людей, які ще не навернулись до Христа, які читають Біблію, які відвідують церкву, які моляться, але які ще не примирились з Богом. Прийдіть до Христа сьогодні. Прийдіть до Христа, сповідуючи свою гріховність. Прийдіть до Христа і назвіть гріх гріхом так, як це робить Бог. Подивіться на глибину страждань Божого Сина і усвідомте глибину своєї гріховності, для того, щоб мати прощення гріхів і життя вічне. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.